Познайомтеся з роботом-барабанщиком, вчені навчають ШІ грати на барабанах, як Linkin Park і A C D C, але, схоже, йому ще належить потренуватися. Майбутнє музики, коли ритм задає штучний інтелект роботи-барабанщики і нова ера творчості. Музика завжди була вираженням людської душі, відображенням емоцій, переживань та культурного контексту. Ідея про те, що робот, створений людиною, може не просто відтворювати музику, а й грати її, здатна як захопити, так і викликати тривогу. Недавні розробки в області робототехніки і штучного інтелекту, зокрема, створення робота-барабанщика, відкривають захоплюючі перспективи і змушують задуматися про майбутнє творчості і ролі людини в ньому. Як музикант з багаторічним досвідом, я завжди відчував глибокий зв'язок між ритмом і життям. Барабани – це серце музики, що задає темп, створює атмосферу, передає енергію. Уявити собі, що це завдання може виконувати машина, здавалося мені чимось з області наукової фантастики. Однак, побачивши відео з роботом-барабанщиком, я відчув не відторгнення, а скоріше цікавість і навіть натхнення. Чому роботи-барабанщики – це більше, ніж просто забавна іграшка? Створення робота, здатного грати на барабанах, є складним інженерним завданням, яке вимагає поєднання вдосконалених алгоритмів машинного навчання, точної механіки та глибокого розуміння музичної теорії. Робот-барабанщик не просто копіює рухи людини, він навчатися грати, використовуючи методи навчання з підкріпленням. Це означає, що він аналізує свої дії, оцінює результати і коригує свою стратегію, щоб домогтися максимальної ефективності. Метод навчання з підкріпленням, застосований в даному випадку, схожий на те, як дитина вчиться грати на музичному інструменті. Спочатку він робить помилки, але поступово, отримуючи зворотний зв'язок, він покращує свої навички. У випадку з роботом, зворотний зв'язок надається алгоритмом, який оцінює правильність ударів і винагороджує або карає робота за його дії. Що особливо цікаво, дослідники відзначають, що робот-барабанщик освоює певні стратегії гри, такі як удари схрещеними руками і адаптивне використання палички. Це говорить про те, що робот не просто механічно повторює рухи, а проявляє певну ступінь творчої адаптації. Звичайно, це не те саме, що людська творчість, але це важливий крок у напрямку створення машин, здатних до більш складних та оригінальних дій. Виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі результати, робот-барабанщик все ще далекий від досконалості. У відеороликах виконання «In the End» групи Linkin Park звучить дещо заплутано, в той час як «Roxanne» групи Police звучить більш гармонійно.
Це говорить про те, що алгоритми навчання все ще потребують доопрацювання, і що робот ще не здатний відтворювати музику з такою ж точністю і виразністю, як людина. Проте потенціал цієї технології величезний. Уявіть собі роботів, здатних грати на будь-якому музичному інструменті, створювати оригінальні композиції, адаптувати музику до індивідуальних переваг слухачів. Це може привести до появи нових форм музичної творчості, розширити можливості музичної освіти і зробити музику більш доступною для людей з обмеженими можливостями. Роботи та творчість, симбіоз чи конкуренція. Питання про те, як роботи вплинуть на творчу індустрію, викликає багато суперечок. Деякі побоюються, що машини замінять людських музикантів, позбавивши їх роботи і знецінивши творчу працю. Я вважаю, що це перебільшення. Машини не здатні замінити людську душу, емоції і життєвий досвід, які лежать в основі справжньої творчості. Однак, я впевнений, що роботи можуть стати цінними помічниками для музикантів, розширюючи їх можливості і відкриваючи нові горизонти. Уявіть собі, що ви можете використовувати робота для створення складних ритмічних малюнків, експериментувати з незвичайними звуковими ефектами або навіть створювати інтерактивні музичні інструменти, які реагують на рухи і емоції слухачів. Мій особистий погляд і рекомендації. Як музикант, я бачу в роботах-барабанщиках не загрозу, а можливість. Я вважаю, що це чудовий спосіб стимулювати творчість та надихати нове покоління музикантів. Я б рекомендував всім музикантам, особливо початківцям, спробувати себе в ролі наставника для робота-барабанщика. Спробуйте навчити його грати свої улюблені пісні, експериментуйте з різними стилями і техніками. Ви можете виявити, що це не тільки захоплююче заняття, але й цінний досвід, який допоможе вам краще зрозуміти музику та власну творчість. Крім того, я вважаю, що необхідно розвивати освіту в галузі робототехніки та штучного інтелекту. Ми повинні навчити нове покоління інженерів і програмістів створювати машини, які не тільки ефективні, але й етичні, які допомагають людям розвивати свої творчі здібності, а не замінюють їх. Укладення. Робот-барабанщик – це лише перший крок на шляху до створення машин, здатних до творчості. Ця технологія відкриває захоплюючі перспективи і змушує задуматися про майбутнє музики і ролі людини в ньому. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більш вражаючі розробки в області робототехніки та штучного інтелекту, які допоможуть нам створювати нові форми мистецтва і розширити межі людської творчості. Головне пам'ятати, що машини повинні служити нам, а не навпаки, і що справжня цінність творчості полягає в людській душі, емоціях і життєвому досвіді. Нехай роботи стануть нашими вірними помічниками в цій захоплюючій подорожі.